Це відео виходить за підтримки партнера проекту Favbet. Панове, привіт! Сьогоднішній день, напевно, увійде в історію Ultimate Team, тому що такого я не пригадаю. Я думаю, хто уважно дивився церемонію золотого м'яча, той звернув увагу на те, що коли футболісти приїжджали на церемонію, то в них на фоні можна було побачити логотип еф сі двадцять п'ять. І тут ми потішилися, що о, наша улюблена гра. І ось ми маємо логічне продовження цього невеличкого, але зв'язку між еф сі двадцять п'ять та Ballon d'Or. Сьогодні і ей дарують ком'юніті на чотири доби два піки. Один з чоловічим футболом пов'язаний, інший з жіночим відповідно. І там маємо по десять футболістів та футболісток, які були претендентами на золотий м'яч. Всі отримали шалені стати, рейтинги, фантастичний дизайн. Ну і це, можна сказати, таке собі свято на найближчий вікенд. До вівторка це все в нас буде в оренді, а далі мало би зникнути. Ну що, E A Sports, побажайте мені доброго ранку. Взагалі я собі думаю, що найприкольнішими піками були би, напевно, Мбаппе і Бонматі, тому що таким чином вони би круто мені лягли в команду по лінках, нічого особливо перебудовувати б не довелося, і я би отримав дві крутезні карти. Як буде насправді, не знаю, починаємо з чоловічого піка і Мбаппе. Ха-ха-ха, в мене є Мбапіто, але в мене взагалі прекрасний пік. Тут є Родрі з Віні, конкуренти за золотий м'яч. Саліба, центрбек, крутезний Мбапіто. Ну, певна річ, ви розумієте, що тут вибір просто очевидний. А що в нього тут, до речі, по плейстайлах? Вони такі ж, як і в звичайного Мбаппе, по ідеї. Ага, з'явився chip shot. У золотого Мбаппе чіпшота нема. Тобто плейстайли все-таки якісь можуть і додаткові з'являтися. чотири доби і сім годин до дванадцятого листопада ці карточки в нас є. В Родрі тут фотографія просто переможна. Такий з золотим м'ячем, ти що? Дуже круто буде виглядати в чиїсь команді, в чомусь складі, але не в моєму, бо я вимушений просто брати Мбаппе. Мбаппе, якому не йде в мадридському Реалі, але піде в моєму клубі. Однозначно. Ну і жіночий пік. Давайте мені тут Бонматі з золотим м'ячиком тако в склад, як Родрі. І буде прекрасно. Бонматі! Ха-ха-ха! Оце так! Оце так піки, прекрасно, і ей. Просто краще бути не може. Мені здається, є ще тут Сальма Паралуело. п'ять на робочій нозі в неї. Тут на базовій картці має бути чотири чотири, наскільки я пам'ятаю. В неї досить прикольні еволюції, я бачив, зустрічалися. Та чотири чотири в неї на золотій карті, і золотих фінансшотів немає, а тут є прикольна ця Сальма. Я думаю, її би теж міг взяти, якщо що, бо вона б могла піти на страйкера. До речі, цікаво.
Чесно кажучи, із цим вибором я завис на більше ніж п'ять хвилин, шість тут бачу по запису, якщо бути точним, зайшов на Футбін, перекидаючи собі якісь варіанти по своєму складу, і скажу, що з точки зору хімії мені що Сальма, що Айтана зайдуть однаково, і обидві карти прекрасні, але я все-таки вибираю Бонматі, тому що в нападі з Мбаппе в мене може зіграти Фьоллер, а ще є одна оренда прикольна в клубі, яку можна поставити на позицію страйкера. Подивлюся, з ким в парі, чи з Гамшиком, чи можливо з Сіссоко. Тут варіанти ще є, але вибираю саме її. Так. Кого найбільше хотів, тих і отримав. Можливо, один з найкращих піків у парі, які можна було отримати взагалі, Мбаппе і Бонматі. Це прекрасно, це вподобайка. Ну а я йду е, закидувати це в свою команду, в свій склад і дивитися, що в мене там виходить по е, хімії разом вже із вами. Бо попередньо я вже побачив, що там вийде. Сіссоко з того всього аж злякався і заховався. Так, ти сюди. Тевес відпочивати. Фьоллер правіше. І Мбаппе сюди. Добре, є таке. Далі. Далі, далі, далі. Ну, я думаю, взагалі поставити Сіссоко до Бонматі, тому що Бонматі я б хотів закидувати м, більше в атаку. В мене в оренді є ще Гарет Бейл. Я його можу, в принципі, поставити, але враховуючи те, що матчів в нього десять, я думаю його притримати на е, другу половину Champions, а в першій зіграти без Гарета, але коли він буде, то можна буде тут вже зробити так, що е, кинути тренера з Франції, в якого буде серія А, напевно. Я так дивлюся на футбіні таких мудрих, як я, багато, що одразу і подумали, легендарного голкіпера може купити, і вони полетіли по шістдесят-вісімдесят тисяч. Буде тоді повна хімія, якщо страйкер в мене легендарний. Відповідно, якщо не Бейл, а хтось інший. Подивимося собі зараз на гравців, яких можна купити на позицію страйкера, щоб вони були легендами. Ну, банально можна накинути Шеву, який в мене вже був у клубі, і я його скинув. О, ця Пішон дуже просіла в ціні двісті тридцять вісім. Цікаво виглядає, бо має бути технічною, бо Шева, знаєте, все-таки, як не крути, трошки деревом <laughs> віддає, а тут, якщо кинути їй е, Хантера, то може бути весела карта. І нехай мене пробачить Андрій Шевченко, але я хочу спробувати щось нове, бо до цього Пішон я бачив у складі суперників і тільки. А зараз Піжон е, за двісті двадцять п'ять тисяч по прекрасній ціні. Вона була щойно двісті сорок, а я ось таку собі забрав. Е, буде в мене в клубі давати повну хімію цій всій команді до якоїсь там відмітки в шість зіграних матчів, напевно, в Champions, де я докину тоді вже Гарета Бейла. І Бейл зіграє разом з Мбаппе.
Гарна покупка, як на мене. Ще й на двох плюсиках в неї Advanced Forward. Має finesse shot базовий, має трівелки і ліва нога в неї робоча. А отже, Мбаппе буде лупити трівелки, і вона буде лупити трівелки. Finesse shot ів не варто чекати, якщо вони не золоті. Ось така команда. Кунде не дуже гарно виглядає насправді, але ну він тут потрібний. Потрібний для моїх гравців Барселони. Ну що, стартуємо в Чемпіонс. Ця Чемпіонс точно буде веселою, можливо, палаючою, хто зна. Десаї тут і Саліба. Вау, перший власник Десаї. Мбаппе є, а жіночого піку не бачу. Невже не підійшов? Я розімнувся, до речі, в Rivals, і от мені не подобається, як Айтана контролює м'яч, чесно кажучи. Вона якось так далеко від себе його відпускає. В Путельяс то технічніше виглядає. В Гамшика, мені здається, навіть технічніше місцями. А от в Айтани, ну, дуже якийсь широкий контроль м'яча. Вона маленька, знаєте, чекається, щоб воно буде таке делікатне в контролі. Гансен! Ну, Мбаппе в складі є, але забиває Кароліна. Ну, ніби не золота. Оп, Мбаппе приймає і... Блок. Гансен! Стійку. Мбаппе. Нижче. Гансен. Бей! Таке собі. Уй! Ой! Айтана! Швидко тут зорієнтувалися, і Пішон віддає асист на Бонматі. Володарка золотого м'яча, як вона гарно його тримає, цю золоту кулю. На футбольному полі тільки що вона була зображена. Ого-го. Мбаппе тут виривається. Мбапіто. Зелененький. І ті чіпшоти, курва, мене від них трафляє. Ну чого так завжди? Коли мені кидають, той м'яч точно опиняється у воротах. В мене він завжди застрягає на лінії. Оп. Мбапіто. Ей, я хотів дати fake shot. Я подивлюся в записі відео, чи я не дав fake shot. Сіссоко, скільки ж він перехоплень дає. Добряче він замінив Тюрама в моєму складі. Ну а що зробиш, Тюрам не апається вже півроку. Чекаєш того апу від Ювентуса Мбаппе! Бляха, який удар! Боже мій! Як ракета той м'яч полетів. Поки я його тут гладжу чіпшотами. На оближній! У мене теж є Кіліан Мбаппе три один! Ото буде, бляха, вікенд Мбаппе! Я в шоці, ну кому впав, бо ще може бути таке, що піком не пощастить і не впаде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому не пощастило, я вам поспівчуваю. Але ту Пішон просто знищують. В спину тиснуть, і вона падає весь час. Будь-який контакт, все, вона втрачає рівновагу, втрачає м'яч.
Хіба грати безконтактний футбол з нею? Рафінья. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Є! Чіпшотик заходить. Мбаппе чотири один. І все, суперник розчарувався. А мені подобається, як воно горить тако файно. Дам я фінішера для Мбаппе. Трішечки йому тут баланс підтягнеться, бо якось я дивуюся аж. Просто лівим стіком керую Мбаппе, і він... Ну, я не скажу, що він важкий, але знаєте, я грав з Мбаппе раніше, в попередніх версіях всі FIFA, і він з кожним роком важчим стає. Я не знаю, як що ви робите. Ой, яка рарна команда! А, а де його піки? Ей, не розумію, що то таке. Та то ж всім піки давали, хіба ні? Чи в нього бунт? Айтана, добре. Пішон. Пішон! І дивися, як та маленька заходить в ті ворота. Так тик-тик-тик-тик. Але головне, щоб її ніхто не торкався. Добре. Оп. Бапіто. А ну таку звідси просто на. Ніхрена собі нормально дав. Айтана. А отаку. Ух ти. Ух ти! Ай! Який сейф. Айтана. Чудовий удар. І ер один дриблінг Айтани. Ось що для неї треба. Та, на ер один рухатися. Ну добре, останній третій матч для цього відео далі вже на стрімі, бо будуть на мене люди ображатися, що то я без них в лайві то зіграв. А то під відео такий контент в нас, но. Єй тут чудять з тими карточками. Хто тут? Що тут? Дудек. Коната і Саліба. Саліба є в суперника, а де жіночий пік? Може, не хочуть люди запарюватися лінками. Може бути. Айтана! Ах. Атаку. Класно. А на Мбаппе. І удар в дотик. Кіліан Мбаппе. Ну, ставимо ще одну атаку. Встигаємо. Ще одну атаку. Ух ти. Ух ти. Пішон. Молодець. І ривочок. О, це та. Оце воно. Вау. І дивися, біжу. А нащо, рефері? В тебе точно є ліцензія УЄФА? Ти Мбаппе в офсайд лізе. В тебе що, після фліка якийсь тільт чи що, Мбаппе? Та дай трішечки півкроку назад, щоб я повірив, що ти там опинишся онсайд. Ну, Мбаппіто.
Ой-ой-ой-ой-ой, вистояв! І Пішон! Пішон забиває третій гол. Мені здається, чи Пішон зараз забиває більше, ніж Мбаппе. Що то таке Пішон? Мбаппе. Ой-ой-ой. Ай, хотів спішонити дати рабонку, а дам так от. Ай, Тудик. Хансен. Мбаппе, ще один гол для Кіліана. Три перемоги у стартових трьох матчах є. Що там Пішон і Мбаппе назабивали? Три голи і чотири асисти в п'яти матчах. Ще два матчі я зіграв у Rivals, розминався перед тим, як зайти в Champions. Мбаппе, шість голів, два асисти. Отаке. Ну, але далі ще буде більше. Я думаю, особливо Мбаппе, бо Пішон, напевно, я поміняю на Бейла. І Бонматі три голи, два асисти. Айтана результативна, хоча на полі не скажеш, що вона аж настільки кидається в очі. Можливо, це її одна з властивостей. На полі в очі не кидатися, але забивати і асистувати. Нехай так буде далі. О, нове промо вже у грі. Зараз я відкрию свої паки, які зберіг за дивізіони. Я казав, що більше не буду сейвити паки, але тут така справа. Ви бачили, які там фантастичні карточки, га? Так що в мене є піки, в мене є паки. Їдемо! Ну що, піки, мої піки, мої піки. Принесіть мені, бляха, легенду. Е, дві карти в мене є, щось то недобре. О, Лоботка, є Центуріон і Підгамшика. вісімдесят п'ятий Лоботка, але в мене є Бонматі Лоботка. Розумієш? Можливо, Ендлер дорожче по рейтингу. шістнадцять тисяч зараз Лоботка і Ендлер сімнадцять тисяч. Отак. Але вже я спіймав промо. Дайте ще промо. Що мені так дуплікатів пхають? шістнадцять тисяч і, очевидно, це ціна рейтингу, тому я беру норвежця. Ось такі мої піки і їх на продаж. вісімдесят три плюс інформи в мене чекають кращих часів. Black Friday. Ну а ці паки за Rivals йдуть. Мегапак. Без промо і без волкауту. О, Ліверпуль емблема. Та дайте гляну, скільки коштує, що ви. Квік, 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 квік. О, пік зараз що буде. Ось так. А, сімдесят п'ять карточок, які не продаються. Без промо та замокола. Ой, волкаут, добре. Кіпер Облак. Я зараз знову. Я писав телеграм одного разу за ті відчуття, коли такий піксель перший летить з прапором словенським. І інформ, що тут є. От тако. Дві рарні карти, два рарних гравці. Угу. Боніфейс. Ти дивися, як я вже впізнаю по силуетах тих футболістів. Unbelievable. А можна мені так впізнати Девіда Бекхема, наприклад, зараз? Останній пак. п'ятдесят карточок, які продаються. Ну, промо, промо. Та йде. О, walkout, дякую.
Барелла? Навряд він ще зараз ще щось коштує. Це вже по рейтингу йде. Вільямсон. І таке. Не пощастило з нагородами. Ну і на цьому поки все. Далі буде. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.